Вітаю, друзі! Бити жінку для українця – це дикість. Так сприймаємо це ми, але не московити, які бачили в цьому глибоку сакральність та стовп сімейного добробуту. Отже, на Московії цар бив підданих, піддані били дружин, дружини за це славили чоловіків, а чоловіки возносили вдячність царю. Цитата. Коли двоє закохуються, чоловік серед інших подарунків відправляє дружині нагайку, щоб показати їй, що вона має очікувати, якщо його образить. І серед них існує правило, якщо дружина не була бита раз на тиждень, то вона вважає, що чоловік її не любить і поводиться гірше. Кінець цитати. Джон Мільтон, Московія. Наступна цитата. Ось яке у них звичне правило. Якщо не бити дружину раз на тиждень нагайкою, то вона не буде доброю дружиною. Тому московити дуже з цим акуратні. Та і дружини, якщо чоловік не її не б'є, каже, що вони їх не люблять. Кінець цитати. Опис Московії англійцем, який перебував на службі при царському дворі взимку тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого — тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого років. Отже, друзі, цим відео продовжую цикл робіт «Дикі традиції Московії». На, вже є на каналі відео про содомію на Московії, є відео про снохатство на Московії. І цей цикл ми будемо продовжувати. От в вашому голосуванні виграло саме відео про биття жінок. На наступне голосування будемо дивитися, що буде інше. Так от, продовжуємо. Найчастіше в цих областях можна бути свідком, як раби відчувають вдячність до панів, а жінки до чоловіків, якщо від них часто терплять побої. Так як вважають це проявом любові. Навпаки, якщо на них не звертають увагу, то вони вимолюють якийсь звернений до них знак любові. І не тільки раби, а й безліч знатних людей і чиновників часто терплять побиття палками, як публічно, так і приватно, за наказом Великого князя. І абсолютно не вважають це ганьбою. Вони навіть вихваляються тим, що государ виказує їм знак любові, а будучи покарані, висловлюють вдячність государю, кажучи: «Будь здоровий та неушкоджений, пане цар і князь великий, за те, що ти раба і холопа свого удостоїв побоями навчати». Таким чином, цілком зрозуміло, що їх володар повністю відповідає їх суті, так як колись жаби отримали в царі лелеку. Якщо чоловіки не б'ють жінок, то жінки ображаються і кажуть, що чоловіки їх ненавидять, а побої вважають ознакою любові. Олександр Гваньїні. Опис Московії тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Хочу додати від себе, що, власне, побиття правителем навіть вельмож, це було дійсно звичним явищем. Пригадайте собі хоча б як Петро Перший бив другу людину в державі, Меншикова, палкою по голові при всіх. І Меншиков тільки втирався і казав: дякую, пане государю. Ну і знову ж таки, пригадайте, як Петро Перший на засіданні своїх рад бив в лице кулаками міністрів, вибивав зуби, ставив бланші. І що? Ви можете собі уявити, що, наприклад, король у Франції побив би навіть звичайного дворянина? Ну, то це був би щось неймовірне. А в Московії це нормально. Все путем. Ідемо далі. Цитата. Після вінчання нареченого та нареченої чоловік купує міцну нагайку тонкого плетіння і вішає її на стіні кімнати, щоб раз на місяць шмагати та карати дружину для підтвердження своєї прихильності. Якщо цього немає, дружина вважає, а це стосується і холопів зі служницями, що господарі їх не люблять і не цінують, так як не отримують від них побоїв. Чим більше дружина, раб, служниця отримують духопеликів, тим більше воно їм подобається, бо вони вважають, що таким чином їм виказують більше честі і любові, ніж коли не б'ють їх. Петр Петрей, Історія про Велике князівство Московське, тисяча шістсот восьмий — тисяча шістсот чотирнадцятий роки. Зазнаючи сильних побоїв від чоловіків, вони рідко скаржаться, навпаки, вважають це знаком любові до себе. Кінець цитати. Ельзевір з Лейдена, Росія або Московія, тисяча шістсот тридцятий рік. Якщо подобається, тисни вподобайку, підписуйся на коментар, бий в дзвіночок, так не пропустиш наступних відео. Підтримай україномовний контент, головне просвітницький контент. Руйнуймо разом московські міфи про духовність, скрепу, про місіонерство Москви, про Москву Третій Рим і про все решта. Цитата. На завершення цього розділу хотів би навести одну бувальщину, яка, щоправда, сумно завершилась, але яскраво описує як сам звичай від очевидця, так і ставлення московитів до трагічних наслідків згідно відомостей іншого дослідника. Є в Московії один німецький коваль, зброяр з Хайля, в долині Інна, по імені Йордан, який одружився з московиткою. Проживши певний час з чоловіком, вона якось ласкаво звернулася до нього зі словами: «Дорогий чоловік, чому ти мене не любиш?» Чоловік відповів: «Я сильно тебе люблю, але у мене ще немає, каже дружина, знаків любові».
Чоловік став розпитувати, яких саме знаків їй потрібно. На що дружина відповіла: «Ти ж жодного разу мене не вдарив». «Побої?» – відповів чоловік. «Не здавались мені знаками любові, але і в цьому відношенні я не схиблю». Таким чином, через деякий час він досить сильно побив її і зізнався мені, що після цього дружина піклувалася про нього зі значно більшою любов'ю. Надалі цим заняттям він займався дуже часто і під час нашого перебування в Московії зламав їй врешті шию та ноги. Сігмунд Герберштейн, Записки про Московію, тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Наступна цитата. Але її друзі та родичі звинуватили його в цьому перед князем. Дізнавшись це, він сказав усій братії, що таким чином він виказав їй сильну свою любов, а вони довго сміялись і кепкували, що вона сама причина своєї смерті. Їй не потрібно було нічого говорити і відверто розповідати про московицьку любов, а він зрозумів її слова таким чином, що виявив більше любові і поваги до своєї дружини, навіть більше, ніж самі московити до своїх дружин. Якщо заб'є її до смерті, тоді як московити б'ють своїх дружин лише нагайкою. Петр Петрей. Історія про Велике князівство Московське, тисяча шістсот восьмий — тисяча шістсот чотирнадцятий роки. Ось так, друзі, ми з вами потихеньку вивчаємо дикі традиції Московії.